Друзі, сьогодні будемо консервувати помідори, які називаються помідори під снігом. Такі помідорки мають пікантний смак завдяки часнику та гірчиці. А маринад ні в якому разі не виливайте, коли відкриєте банку, він також дуже смачний. Обов'язково спробуйте. Ходімо консервувати. Помідори добре миємо, проколюємо зубочистками біля хвостика та кладемо в банки. Банки попередньо простерилізуйте зручним для вас способом. Я прогріваю їх в мікрохвильовці 3-4 хвилини з невеликою кількістю води, щоб вона закипіла, а кришки просто кип'ячу 4-5 хвилин. Обирайте помідори не дуже великого розміру, без пошкоджень, стиглі, м'ясисті, тверденькі, тому що занадто м'які томати від окропу можуть розвалитися. Також ми проколюємо їх зубочистками для того, щоб шкірочка не луснула від гарячої води. Далі заливаємо помідори окропом під самий верх, накриваємо кришками та чекаємо 10-15 хвилин. Вони за цей час мають добре прогрітися. Потім зливаємо воду з банок в кастрюлю та доводимо об'єм рідини до 1 літра чистою водою. Так зручніше розрахувати сіль та цукор для маринаду. Отже, на 1 літр води нам потрібно 3 столові ложки цукру та 1 столова ложка з невеликою горкою солі. Розмішуємо та чекаємо, поки маринад закипить. А поки що на дрібній терці натремо часник, він не буде у нас в якості сніга. Також його можна подрібнити блендером, але тоді маринад буде більш мутний. Тепер в банки з помідорами додаємо по пів чайної ложки гірчиці в зернах та по 2 горошини духмяного перцю. І натертий часник по одній чайній ложці з великою горкою, або навіть по 2 чайні ложці можна. А ще, якщо у вас є коріандр в зернах, то можна і його по пару зерняток в банки. Маринад закипів. Заливаємо помідори, але не до самого верху, залиште трішки місця для оцту. І тепер в кожну банку об'ємом 1 літр наливаємо по 25 мл оцту 9%. Закручуємо щільно кришки або використовуйте ключ для консервації. Друзі, поділіться цим відео з близькими та знайомими. Це допомагає розповсюджувати український контент. Переверніть банки догори дном, накрийте теплим покривалом та залишайте так до повного охолодження. Також такі помідорки можна їсти одразу, а не чекати пару місяців. Для цього потрібно їх закрити пластиковими кришками і зберігати в холодильнику. Через пару днів вже можна смакувати. В коментарях просили дати рецепт помідорів зі спеціями та прянощами. Будь ласка, спробуйте такий варіант консервації, в якому не тільки смачні пікантні томати, але й фантастичний маринад, який випивається до останньої краплі.
Ці помідори не залишать вас байдужими з натертим чесничком, який як пухнастий сніг притрушує томати в банці. Законсервовані по такому рецепту помідори не тільки ефектно виглядають, а ще й дуже смачні і корисні. Друзі, розкажіть в коментарях, чи знайомий вам такий рецепт та як вам на смак такі помідори. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Я ж бажаю всім чудового настрою та смачного життя!